Доброго здоров'я. Пройшли у нас дощі і вирішили посіяти пшеницю. З ячменем вже завершили, а ще не посіяли пшеницю, бо зразу одні дощі, потім сутки другі дощі. І вроді б як земля трохи протряхла. І з Дідом Морозом вирішили скооперуватися. Він своїм Дугласом культивірує, а ми будемо своїм МТЗоном сіяти. Медленно, але уверенно. Кажу Діду Морозу, глибить сильно не треба. Легенько розправте землю, бо її вплескало добряче. Тут була проведена оранка по сухому. Глибоко й плуг не ліз, по-чесному кажу. Ото скільки змогли, прикидали поживні рештки. Земля трохи наче зляглася, потім дощі пройшли ловкі. І дивлюся, вийшов на город сьогодні. Подивився, що земля наче трошки вже підтряхла, не так, ну, грязюка не місяця. Думаю, треба сіяти. Посієш грязь, будеш князь, як кажуть. У нас анкерна сівалка, їй по барабану, у який ґрунт сіять. Дискова не піде по мокрій землі, а анкерна утюжить дай дороги. Значить, думаю, хай дідушка Мороз культиватором легенько пробіжить, розправить. Вона там якийсь часок постоїть, протряхне. В принципі, воно і, і зараз видно, там, де культиватор пройшов, то більш-менш нормальна земля. Земля протряхне, і доки він там у себе буде на городі розробляти, ми тут потихеньку посіємо. Так це все діло виходить. Ось можемо бачити, які грудя здорові. Але вони вже роз-, розмокли. Культиватор з ними справляється чудово. Зараз трошки познімаю, як працює М Т З п'ятдесят. Да й будемо їхати до нього на ділянку.
Коротше, у мене тут, виходить, лежали кагати гною від ферми. Ми їх це все діло розправили. І тут земля наче торф. Ось можемо спостерігати рештки від гною, перегною. Тут у нас виходить, тут у нас виходить, є і щебенка, і метал. До вирішив свої диски нові не чіплять, щоб їх не тупить там, щоб не ушатати. А культиватору нічого не буде, легенько розправить, да й будемо сіяти. У Діда Мороза, значить, там, де М Т З п'ятдесят орав, було, було відео. Значить, там по кукурудзі буде чіпляти наш дископлуг два і п'ять. Якраз буде цікаво, що з цього вийде. Тому що мокра земля, нам глибоко і не потрібно робити, але щоб не доставати поживні, ну, пожнивні рештки, то есть кукурудзу із землі, то попробуємо вимілити дископлуг і легенько вирівняти площу. Ну і зробити посівне ложе, щоб сівалка нормально посіяла. Бешку землю вплескало, діла не буде. Культиватором діла не буде. А дисками попробуємо. Якраз подивимося, як він потягне два з половиною метри. Чи підніматиме передок і чи хватить у нього духу. Якось так. В принципі, тракторець старенький, але свою роботу робить. Я міг би і своїм трактором задіскувати у Діда Мороза по кукурудзі, але він зараз стоїть із сівалкою і перечіплять сівалку на його трактор. Ну, він не посіє нею, а я не зможу, не зможу посіяти на його тракторі. Тому прийняли таке рішення, він буде потихеньку розробляти своїм МТЗоном, а ми будемо потихеньку сіяти.
Дядь Віть, не ходіть там під культиватором. Куча, куча вірьовок і стюків. Гній як чистили, вивозили, то, блін, при кожному обробітку це доводиться чистить. Будь то, будь то я своїм культиватором культивірував, теж так само, скільки я їх достав і чистив. І тут так само. Сильно швидко не літаємо, ми нікуди не спішимо. Головне підпушить землю. Ось такий фон виходить. В принципі, ловко, ловко працює. Сантиметрів сім пушить землю, цього більш чим достатньо. Ось бачите, скільки каміння. Обана, чина. Ще на пшениці заробимо, а металолому насобираємо. Ось в мене моя ділянка, де ми посіяли ячмінь. До речі, це тут чотири дні назад. Дископлугом роздискували. Глибоченько виорав, дископлугом роздискував. Зараз ось подивимося, що у нас тут виходить. Так, де у нас? А, вже ось починає сходити.
Де вона? Наверно, вже вирив. А ось. Коротше, вже ще пару днів тепла і вже буде на виході. Якось так. До речі, за двоє суток, не впіряд, не підряд двоє суток, а так двоє суток, через два дні приблизно, у нас випало сімдесят два міліметри опадів. Давно вже не було таких опадів. Наверно, місяців два чи три дощів не було. То зараз хоч, дякуючи Богу, можна нормально посіяти. Хоча там спілкуюся з людьми з різних куточків України. Івано-Франківська область, пишуть, що дощі йдуть, люди не зм-, не можуть сою убрати. А у нас вже давно помолотили. І, в принципі, дякуючи Богу, вчасно, по сухенькому, то зараз будемо потроху сіяти. Земля як пух. Ну що ж, в принципі, нам тут лишилося кружок кинуть. І, в принципі, цю ділянку ми вже за-, закрили.
Культиватор здорово не глибим, бо горне землю. Сира дуже. Да й достає поживні рештки від сої. Так що якось так. Дід Мороз вирішив весь мусор убрати із з ділянки.
Знімай! <laughs> Нагорнув пів культиватора. Але тут огонь.
Дід Мороз вирішив і дорогу перекультивірувати. Оце спеціаліст. Ну що ж, останній проход. І по цій ділянці ми вже все завершили. Чекаємо. Трошки протряхне, будемо сіяти, зніму відос. А зараз будемо відчіпляти культиватор, чіпляти дископлуг і будемо дискувати. Зніму відео, покажу, що з цього вийде. Так що, кому сподобалось відео, Діду Морозу лайк. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. На все добре.